Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні ось трошки роботи вдома. Хто чим займається? Юра займається вандалізмом біля джаки. Покажу вам пізніше, що він там робить. А я займаюся соєвим шротом. Робимо під замовлення, під реалізацію, так би мовити. Хочу нагадати вам про збір, який ведеться для п'ятдесят третьої бригади. Особисто знаю воїнів з цієї бригади, звернулися, хочу допомогти їм е, всіма доступними мені способами. Е, недавно знімав відео по цій темі, дуже вдячний всім тим, хто відгукнувся. Йор, піди відро поміняй. Дуже вдячний всім тим, хто відгукнувся, вже трошки хоч зібрали коштів. Ми вже раніше збирали, назбирали сорок з чимось тисяч, хлопці додали і купили е, Mavic три, там Pro якийсь, ну, коротше кажучи, для них, який їм потрібен.
Добрый день! Сегодня двадцать восьмое февраля. И мы благодарны всем, кто присоединился к сбору денег на такие вещи, как дрон, тепловизор, планшеты. Э, так как сумма была не очень большая, мы с ребятами добавили и купили дрон. Э, дрон нам нужен в первую очередь, так как тепловизоров у нас есть немного, э, нуждались в глазах. Глаза мы вот купили. Mavic три, Fly Combo, полная комплектация. Теперь он нам будет помогать смотреть мертвые зоны, которые находятся перед нами. Все новое. Три батареи, зарядная, пульт, хорошая сумка. И мы с ребятами благодарны вам очень. Вы нам помогли, и сбор не останавливается. Он продолжается. Все видео и фотоотчеты будут высылаться после того, как будем приобретать. Спасибо всем. Слава Украине!
Але війна продовжується, російський агресор, російські терористи, в частності, сьогодні вночі завдали удару по, прямо по Запоріжжю. Є померлі, царство їм небесне і витримки родичам пройти це горе, витримати його. Але тим не менш, не тільки за цього ми повинні і надалі бути міцним тилом для наших військ. І тому хлопці не повинні самі ще й шукати кошти на те, щоб там купити якийсь коптер чи ще щось. Тому дуже прошу вас перейти в посилання, яке буде в описі під даним відео, і в першому закріпленому коментарі, і посильну суму скинути в цю монобанку. Дуже вас прошу. Самі ми, звісно, теж долучаємося до цієї програми. Отак у нас тут Діло відбувається. А, гаряче сто десять градусів, сто п'ятнадцять тут температура цих всіх справ. І шроту теж десь дев'яносто сто виходить. Тому не з приємних відчуття тримати на голу руку його. Так, ну а тепер по джакі. Значить, розкорочив Юра салон, викинув. Що ти викинув отсюда?
Магнітолу стару.
Магнітолу стару. Так вона ж робила. Ні, вона вже, ні, вона вже не робила.
Ні, ну не робила. Я вліз в неї, вона перестала робити.
Е.
Тоді хоч трохи, поки прогріється, робила, а зараз, зараз взагалі не робить.
Ні, вона щось ж там шипіла. Ну давай, е, цей, трошки гучніше, ну, щоб тебе нормально чуть було і що до чого.
Ну, у нас. Коротше, ну ось ж. Ось все стояло.
Ну, ну, заводське, да.
Оригінальне. Ну, в принципі, робило непогано.
Ну да, і касети ще робили.
Єдине, це ж почав виділуватися оцей регулятор звука.
Звук. Угу.
Ми віддали в ремонт, він, ну, коротше, вона, знаєте, може є, ну, часто у кого така проблема, коли машина прогрівається, тоді починає робити радіо.
Угу.
І це ж віддали, вроді отремонтували, але він оце не поміняв. В общем, я потім щось хотів, в общем, зробив, і зробив, що воно перестало робити.
Ну, давай. Ну, зробив, що тепер заказали в Китаї отаке, да?
Да.
Що це таке? В двох словах і потім вже.
Ну, це ем пе п'ять ейч ді.
Угу.
Ну, це радіо, Bluetooth, тут все.
Угу.
Е, чом фішка ще її, це камера. Ну, заднього виду.
Угу.
Вона під'єднується, вмикаєте задню передачу, ну це під'єднати просто правильно проводку потрібно. І вам це на цей дисплейчик буде висвічуватися ззаді.
А цей положення колес там чи що?
Тоже вроді би є, але це треба розбиратися. Тому що так англійська, это, тут, тут так, ну, особо про неї нічого не написано, це методом тика я зміг її тільки включити, щоб, ну, ми перевіряли, щоб вона вся працювала. Bluetooth під'єднується, відео теж можна дивитися, хоч флешки такої, хоч такої, зарядка бистра є, тут стоїть, виклик на телефон є, ось мікрофон виводиш.
Угу. А, этот, мікрофон, да, цепляєш?
Ну це виводиш или сюди десь там, ну щоб...
А, ні, та отут.
Или тут.
Ну, лучше отут десь, отак десь, або тут отак, знаєш, ну.
Ну гляну, ну десь повісимо його, це щоб типа коли за рулем могли балакати, типа нормально.
Ну, гарнітура ця.
Да.
Мультируль. Да?
Угу.
Отакий ось, як він там. Ну, коротше, підцепим, я думаю, то тоді покажеться.
Ну, на внутрішню сторону руля.
Ну, понятно, щоб не мішалось. Прикол.
Ну і все. Ну, єдине, що машина у нас двадцять чотири, будемо робити дванадцять.
Дистанционка. Ага.
Ну, у нас же ж датчики, ось оцей дванадцятивольтовий. Я звідси візьму, у мене тут все під'єднано, візьму этот плюс. І вона у нас буде завжди робити, ну, тобто виключено, включено.
Ага.
Ми масу, якщо ми, да, ми десь, якщо стаємо, десь, ну, як вдома, там, это, ми масу виключили і все.
Ну, ми ж масу виключаємо постійно.
Нічого не буде садити, нічого не буде.
Що там? Нормально спиться?
Охуительно.
Боже, ти грязна, як бомжик якийсь.
Ну, а що поділати?
Вивалявся, як ото вареник у маслі, тільки ти в пилюці, бля.
Угу.
Що там, глазик ставиш?
Я сейчас думаю, надо, наверное, ще...
Шоколадний глаз чи ні?
Не, обычный.
Ні.
Надо это, ну, чи дырку, чи так, наверное, проведу. Сейчас надо подумать, як тут красиво тут було, щоб ж не торчало нічого тут такого.
Ну, провода.
Угу.
А що тут? А, ти сюди прикрутив його.
Чи підожди, можна. А що у нас тут? Можна під номерок, що?
Та ні, ні. Ну це на тоді там цю надіть якась, поняв, чи я. Ну, дополнительно, щоб було защита, да?
Ну, я понял, ну. Ну просто бачиш, якщо так ставить.
Угу.
Ну, хоча, в принципі, я думаю, нормально буде.
Ну да, от борта закрито, бортом не вдар.
Не, бортом не достанеш, ні.
Ну.
Ну, в принципі, нормально. Сейчас, ну, короче, надо прикрутить.
І дивиться, що.
І дивитися, що у нас там.
Да. Та нормально, і провод. Та вбок отак пусти, там мотнуть ізоленти, щоб не той. Ну, щоб не перетерлося нічого, поняв?
Короче, на, давай, ложи камеру, надо это.
Що, держать, крутить?
Не, ну, хоча б наживить, подними там.
М.
Отаке. Зараз буду оце ж.
Що тут? Ну, це ж дріт, виходить, да? Скільки дроту? Метрів сім чи скільки там?
Ну, таке, да, шість-сім метрів.
Під камеру.
Ну, китайці, бачиш, я читав, то люди, які брали, кажуть, що навіть на джипа не хватає. Ми так з батьком глянули, ну, в принципі, должно хватить на джаку.
Ну, у нас от кузов три тридцять. Ну, хай ще там, от, там, три сімдесят, плюс, ну, п'ять метрів надо.
Ну, таке, ну, должно вистачить, може якраз якраз, а може якісь.
Так це кузов, а як вони там тоді оцепляють, якщо кузов?
Ну, я не знаю, ну це ж може ведуть по арки зни.
Зоті чотири метра все.
Ні, ну може ж ведуть отам, отак і ось так, знаєш, по цим по аркам. Ну, коротше, і те, що було, те, що було. Я вже підготував, у нас там старе відеоспостереження було у, у коровник. Я зняв там точно такий самий кабель, думав, будемо додавати, а тут його, в принципі, хватає.
Угу.
Єдине, що нам виходить, мені потрібно буде знизу зараз достати цей, що задню передачу показує, ну, датчик отой.
Датчик скорості.
Да, щоб мені його під'єднати через релюшку і дванадцять вольт через нього пустити, щоб радіо зрозуміло, що ми вимкнули задню передачу.
А, ну щоб автоматически, як задню включаєш, щоб включалась камера.
Да. Да, включаєш, воно сразу раз і загорілось і показало. Костя, у нас тут свинособаки завелися.
Де, бля, які у нас?
Воно, диви.
Що?
Релюшка, бач? Росія!
Та яка Росія, вони, блядь, низькиметні, то китайці грьобані їм і кришки під замовлення робили. Вони ж кончені, вони, що вони там можуть, блядь, зробити? Релюшку, да. Хоч би этот, совок би там стояв, ще можна було повірити, ну, на ті релюшки. Ну, вони ж одинакові, це ж, да?
Як это? Як ото, знаєш, запаси, да, то їдеш, вам яку совєтську, да, вже двадцять год пройшло.
Ні, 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 за свічі, за свічі, да.
Ну свечи, я ж кажу, запаси лежать ще, блін, уже тридцять год, це ж совєтська.
Ага, да. Да, да, да.
Ладно, так, що нам надо?
Що вони там можуть, ті кацапи? Тільки людей убивати, бля.
Пожалуйста.
Прикол. Ну, короче, ну да, то я ж буду, ну, ми не будемо все знімати, так буду встановлювати.
Ну, короче, таке. Установимо, в принципі, покажу. Ну, встановлюється ось я. У нас вона стояла на, тут на крепежах, ну, стара магнітола.
Ну, старо. Угу.
Я покрутив, покрутив і подумав, що сюди буде лучше. Просто як, ну, як звичайна магнітола.
На панельку.
Вставляєш шахту, вставляєш это, все.
Ну да, вона ж легка, нічого там не це, воно ж не буде тіліпатися, панель держиться, панель закріпить просто та і все.
Да. Ну, у нас, в принципі, держить. Ну, там що якийсь саморезик.
Ну все, давай.
Так що все.
Працюй, а я піду туди, бо там відро, наверное, повне вже.
Давай.
Підожди, а куди? А де ти весь? Отут же ж гаряче, да?
Оце я висипав.
Ну ладно, працюємо. Так, ну, можна сказати, скільки? дев'яносто вісім відсотків роботи завершено, розгардіяж зосталось прибрати. Е, в принципі, майже все вдалося, те, що хотілося. Зараз більш детальніше розповімо. Значить, отак воно стало на місце. Ну, більш детальніше з інтерфейсом, там, я думаю, не, не надо. Да, ну, ну, болтологія.
А, що, ну, ну, як обичне радіо, да і що.
Болтологія. Багато в них функцій, там багато що може, і блютузи, і все. Ну, зараз основні функції покажемо. Давай за під'єднання з телефону.
А.
Ну, зразу.
Попереднє відео знають, що ми як можемо допомагаємо саме п'ятдесят третій бригаді, бо там служать мої знайомі, яких я знаю особисто, з ким ходив в школу, на дискотеках пиво пили з ким, і не тільки.
Телефончик під Bluetooth. Звук йде з динаміків. Ну, як показала практика, динаміки слабуваті для цього девайсу.
Ну, підсіли, наверное, бо що це рідні ми не міняли
Да, підсівши. Рідні,
Нормальні часи
кум, да?
да, да, це рідні, треба буде замінити.
були нашої відносно спортивної молоді.
Трошки тіше зроби.
Зараз же ж вони
Так, прикол такий. Е, бачите, йде відео, все. Включай задній. Оп. А, ні, диви, паузу поставив.
Ну, постала.
А тоді було, коротше, провіряли перший раз, да, і цей, вирубило, викинуло з Ютубу повністю.
Постала на паузу. Так, я пішов туди.
Так, щас.
Отак морду видно?
Щас, підожди, морда. О, ж трошки засвічує тут, під, підожди, о.
А, темно ж.
Ні, ну ти там чорно-білий, грубо кажучи, поняв? Так що, ти щас клацнеш, да?
Да, иди сюда.
Так, а ну щас я уберу свет. Давай. А, воно і на самій камері ще є підсвітка.
Да.
О, я думав, нема, блін. Ну як на зоті ж немає.
Ну, а на зоті не інфракрасна, ні, нема?
Ні, ну там типа от задньої підсвітки.
Бо є моделі з інфракрасним подсвечивателем, понял?
Ні, ну видно, що вона горить он. Понятно, що задня скорость. Ну, номер не запуляє.
Ну, ну, ну так вона, вона світиться ж нормально, ну, если... То, ну, в принципі.
Та вон вона дає підсвітку.
Ну да, вона нормально світ дає.
Нормально вона, додаткова підсвітка. А ну, зараз я з цієї сторони попробую ще сфокусуватися, що там назад.
На екранчик.
Угу.
Світи туди.
О, сфокусувався. О! Оце нормально. Ні, ну так, тебе слаб... Ну.
А, а этот, обновление часто чи ні?
Ну, ні, не дергається.
Вообще?
Ну, візуально я не бачу.
Ну, тридцатка, наверное, да?
Може, так, давай этот, як ми тоді той. Назад, назад проїхати, поняв?
Угу.
Щоб по красним лініям цим.
Так, а як я скорость не виключу?
Скорость виключи.
Ну, так а як ти красні лінії побачиш?
Ну, ми ж тоді ставали примерно пів метра.
А, ну я понял, все.
Ми ж то знаємо, скільки воно вже.
Все, поехали, понял, давай.
Під колесом там нічого нема.
Не, вроде. Все. Застыла. Холодненькая.
Ну, десь так, хорош.
Десь так.
Хорош, включай.
Так покажи тут.
Ну ти дивись, що там у те?
Ну як тобі примерно, да.
Ну от, при...
Оце красні лінії заканчують.
Ну от приблизно тут більше, ну пів метра точно, сантиметрів шістдесят до стіни.
Що десь?
От, і якщо ми дивимося, ну нема ж цього ж датчика пі-пі-пі того, що пікає. Ну якщо ми дивимося на екранчик, то ми бачимо, що оце от... Щас. Давай, давай. От вже, а ну на, світ, держи цей. Ну, бери, ні-ні-ні.
Трошки дальше. Не, вот брать.
Я вручну хочу. Во. Красні, ось ж, зелена, жовта і червона ж, да? І от, виходить, дивіться, край стіни, у нас чорна лінія, ото ж іде, от центр екрана зараз показую вам. І оця відстань, оце щас зараз приблизно от по цю полосу, оця полоса, що в бок іде оце на червоній, оце і є відстань десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Ну от, по факту, дай світ.
Надо ще, знаєш, що зробити? Оце, оце, отак.
Що? Що? А,
А, да? <laughs> Блін, ну на холодно, понял?
холодно, блін, облони здирай.
Собака хотів.
Ну то завтра здерем, прогріється, здереться.
Да.
Пленка, щоб було лучше видно.
Ну да.
Бо це ж таке. Так, ага. По нюансах. На рулю та фігня, ото вона не надо.
Нафіг. От, ото фігня.
Да, вона, короче, сигнал не пробиває от неї. Її там надо вивертати.
Ну вона ось, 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 сейчас я нажму. Ось, сейчас. Не хоче так, да? О, переключилась, бач. Вон, бач. Вон, через раз, через.
Через раз, через то.
О.
Ну, короче, не пробивається сигнал. Ну, таке.
Ну потому що це ж, якби він блютузний був, оцей пульт, тоді пофіг.
А, ну тоді брав би.
А він же ж цілиться на оцю.
Інфракрасний він, получается, наверное, да?
Да. І все, да, ну да, він прекрасно, да, це ж. І він не просто не бачить, не пробиває. Тут же ж усе в комплекті пульт іде.
Угу.
Де, ну коротше.
А пульт пробивати чи ні?
А м- оно він. Ні, так ти ж будеш так його тикати прямо на нього, і він буде нормально.
Чи...
Он на полу валяється.
Тоже ж він, да? Ой, та на.
Ну, тут же ж нема батарейки, я це став.
Ну все, значить, грець з тим пультом.
Ну, короче.
Коротше, штука нормальна, в принципі. Ну, за відносно невеликі кошти. І якщо що, Юрин номер буде в описі і в першому закріпленому коментарі. Є різні моделі, різні форм-фактори, різні присадки, насадки, що хочете є. Тобто без питань можемо вам допомогти в цьому питанні.
Да, якщо не можете там.
І по наявності, я вам показую, що це у нас є спідометр.
Це.
Ну, це такі, як у нас на Ловоли, на Юмзики брали, да? Чи на, на М Т З брали.
Да, на ЮМЗ, М Т З, на Т, на Т сто п'ятдесят один брав у мене, ну, мужик то этот.
Ну, тобто є в наявності тридцятикілометровий. Це супер штука, реально класно показує. Вже ж ми перевіряли ще, е, відео, по-моєму, ж було у нас навіть на каналі, ми по на М Т З тоді там щось звіряли. А, да, точно, їздили.
Да, ми на М Т З ж їздили, їздили на М Т З ж, да.
Перевіряли, тобто штука класна, проста, поставив і забув.
І діапазон же ж от тридцяти, ну, от тридцяти до двохсот кілометрів. Ну, можна ж і на мотоцикли, і на все ж.
Кратно тридцять, по-моєму ж, да?
Е, ні, получается, йде ши, этот, тридцять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять, сто п'ятдесят і двісті.
А, отак іде.
По-моєму, так.
Без ста вісімдесяти і потім аж двісті десять, якби так.
Угу. Ну да.
Ну, коротше, отак Джако оновили. Е, прикольна штучка. Подивимося, як буде працювати. Ну, повинно працювати, в принципі, то.
Не, ну вже ж працює там, я думаю, нічого.
Да, тут залишилося ще панельки дозбирати та убрати сміття. Таке, ну, це вже не цікаво, це вже буде за кадром.
Вже завтра.
Нагадую вам про збір п'ятдесят третьої бригади. Дуже вас прошу не проходити повз. Всі корисні посилання і контакти будуть в описі. До зустрічі!